Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні в мене для вас трохи незвичне відео. Сьогодні я буду малювати у своєму скетчбуці те, що попадеться ось в цьому боксику, та відповідати на ваші питання, які я назбирала у своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві процеси роботи чи інтерактиви. А зараз приємного перегляду! Отже, я замовила собі рандомну коробочку, і мені повинна попастись якась фігурка з цих намальованих. Звісно, хотілося б отримати дуже рідкісну, але, напевно, не з моїм везінням. Як бачите, я її ще не відкривала, хотіла зробити це разом з вами, так як це мій перший такий бокс. Погнали! Так, як воно це все робиться? Так. О, тут вже є картка. Ну, добре, зараз. Так. Ага. О, яка гарненька. Зараз я поближче вам її покажу. Все-все-все, давайте вже малювати. Вау, дивіться, вона записує процес аж з начерку. Добре, щодо фігурки. В процесі її розглядання вона мені сподобалась набагато більше, аніж в той момент, коли я дістала її з коробочки. Я помітила, що це у неї крильця, прям її, це не накидка, вона маленька гарпія. І я така хеппі, все добре, вона класна. Ну, бо так, я хотіла русалоньку, але це все ж таки таємний бокс, тому гріх скаржитись. У мене от в замітках навіть є питання, чи любите ви щось колекціонувати. Я обожнюю щось колекціонувати. В дитинстві я зі своєю мамою колекціонувала фігурки коників. Оці от, круті на той час. У нас був великий каталог, де ми відмічали, який коник в нас вже є, щоб, не дай Бог, не придбати повторку, бо вони були дорогі. Я була помішана на конях, в мене було все – одяг, гобелени, іграшки, фігурки, книги, але не було самого коня.
Я мріяла про власну конюшню під будинком. Ви що? Я була мрійницею. Зараз же я вже це переросла і колекціоную великі ігрові та кіношні фігурки, а також книги. Артбуки, проекти самвидаву – це моє все. Якщо ви ще цього не зрозуміли, дивлячись мої відеоогляди, то значить ви не дивились відеоогляди. Можливо, я у найближчий час розповім вам про нові екземпляри, які з'явились в моїй колекції, бо це не самвидав. Це офіційні книги. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво про них дізнатися. Також я обожнюю збирати цікаву мені мангу. Тома дуже гарно виглядають на полицях та додатково, що є для мене головним, я багато черпаю натхнення з нових різноманітних всесвітів. Тим паче, зараз з'явилося дуже багато манги українською мовою, бо люди почали цікавитись саме нашими виданнями. А значить, що кількість цікавих книг буде тільки збільшуватись, і мене це неймовірно радує. Друге питання з цього ж блоку – чи займаєтесь чимось окрім малювання? На жаль, я щось роблю окрім малювання тільки коли це потрібно для відео на YouTube – ліногравюра, ліплення. Не супер велика в мене різноманітність справ, я тільки що в самому малюванні можу якось урізноманітнити собі діяльність, поробити колажі, додаткові якісь наліпки наклеїти на малюнки та й все. В мене дуже багато ідей до своїх власних проєктів, але зараз я ніяк не можу організувати все так, щоб встигати ще щось додатково, окрім своїх головних задач. Проте, якщо прийняти це як справу, я обожнюю збирати конструктори. Боже, дайте мені величезний конструктор на 100 чи 1000 деталей, і ви мене не побачите. Наступне і останнє питання в цьому відео буде дуже величеньке і від цього дуже велика та корисна відповідь для вас. Цікаво послухати про досвід участі у благодійних арт-збірках, зінах та артбуках. У скількох брали участь, які плюси-мінуси, якість організації тощо, в яких плануєте брати участь або, може, є в планах зробити щось своє. Чи є якісь tips and tricks для успішного проходження до бажаної збірки? Дивіться, я брала участь в дуже маленькій кількості проєктів. Це польові нариси, Barbiebook, Кривавий вальс та літописи Азероту, який ще на етапі роботи. Проте навіть мені є що вам порадити. Перш за все, вам потрібно мати портфоліо своїх робіт, яким ви зможете презентувати свій рівень тих чи інших вмінь. Наприклад, в проєкт шукають художника мерча. Листівки, стікери там, наприклад, ось таке.
Якщо ви хочете податися художником саме в цьому напрямку, у вас в портфоліо повинно бути хоча б парочку прикладів ваших власних стікер-паків чи гарненьких ілюстрацій для листівок. Якщо у вас немає можливості надрукувати от прямо зараз свої стікери чи листівки, можна скористатися мокапами для їх кращої подачі. Ними називають спеціальний макет, зображення реального предмета, на яке накладається елемент дизайну – логотип, обкладинка або в нашому випадку стікер-пак чи ілюстрація. Мокапи дозволяють відразу побачити, як об'єкт буде виглядати в реальності. Можливо, якщо ви подаєтесь в якийсь фанатський артбук чи зін, як от, наприклад, від VATRA був проєкт по Аватару, той, який зі стрілкою на голові, чи від іншої команди по серіалу «Доктор Хто», то вашим козирем на проходження відбору можуть стати гарні фанатські ілюстрації з тими персонажами, які є в тому чи іншому фільмі, мультсеріалі і так далі. Бо вони покажуть, по-перше, вашу зацікавленість та фанатизм, якщо можна так сказати, а по-друге, ваше бачення цих персонажів. Ви повинні самі розуміти, який обсяг роботи ви зможете на себе взяти. Якщо проєкт передбачає, що на одного художника береться від однієї сторінки до двох розгорток, то подумайте, а чи зможете ви виділити час на 3 або аж 5 детальних ілюстрацій, чи все ж таки краще обрати 2, повністю в них вкластися і бути впевненим в тому, що все встигнеш і не буде паніки, бо то світло вимкнули, то файл не зберіг останні зміни, то ще якась причина затримки. Комунікація в соціальних мережах та відповідальність перед організаторами також послугує вам величезним плюсом, бо нікому не захочеться працювати з людиною, яка поводить себе зверхньо до інших людей, порушує правила, створює неприємні ситуації в робочому колі або на своїх сторінках. Бо кожен учасник, неважливо 10, 20, 100 їх чи більше, це обличчя та сила проєкту. І ніякому проєкту не захочеться через некомпетентність учасників отримувати на горіхи. Тим паче пам'ятайте, що різні проекти можуть мати тих самих організаторів, які побачать вашу поведінку в одному проєкті і декілька разів подумають перед тим, чи брати вас у новий. Кожному проєкту виділені свої часові рамки і хочеться встигнути зробити все вчасно. А це може не вийти тільки через одну людину, яка не дотримується дедлайнів. І її доведеться або прибрати з проєкту, і її робота не попаде в артбук чи зін, чи змінювати часові рамки, а це відтягує роботу багатьох людей.
верстальників, які займаються підготовкою книги до фіналу, її друку в типографії, відправлення та, звісно ж, збору коштів на благодійність. Щодо свого досвіду участі в різних проєктах я нарікань взагалі не маю. Мені дуже подобалось, як організатори відповідально та з повагою відносились до усіх учасників, у якому б проєкті я не була. Як заздалегідь готували нам відповіді на поширені майбутні питання, або дуже швидко відповідали на ті, які з'являлися в процесі. Тож я з радістю буду приймати участь і надалі в розвитку українського самовидавництва, будь то пряма участь у збірках як художниця або відеоогляди на вже готові проекти. Щодо своїх авторських проєктів, у мене до сих пір не завершений проєкт з феями, і я про нього пам'ятаю. Але через те, що я приймаю участь або в якихось актуальних челенджах, проєктах, його виконання все відтягується і відтягується. Але я сподіваюся, що у найближчий термін я все ж таки зможу виділити на нього час, і мені не доведеться перероблювати усе те, що вже готове. Отакі справи. Деякі питання я залишу на наступні відео, а я нагадаю, що ви можете підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати інтерактиви, можливість задати мені питання та отримати мої відповіді або ж рекомендації. Ось такою вийшла моя ілюстрація маленької гарпії з коробочки. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобався такий формат, пишіть в коментарях. Можливо, мені вдасться знайти ще якісь цікаві коробочки, і я буду малювати те, що мені в них попадеться. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Нагадую, що підтримати мою творчість монеткою ви можете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!